Підвела хвороба. СБУ затримала в Запоріжжі бойовика, який приїхав в місто підлікуватися від туберкульозу. Оперативники з'ясували, він воював на боці терористів від початку війни на сході України, був на передовій і брав участь у боях проти української армії під Дебальцевим. Його родичі тим часом осіли на мирній території, переїхали до Запоріжжя і отримали статус переселенців. Біля їхнього помешкання бойовика і затримали. До України підозрюваний заїхав через Російську Федерацію. Він розповів, піти на такий ризик його змусила повна відсутність медичної допомоги у невизнаних республіках. За участь у терористичних формуваннях затриманому загрожує до 15 років ув'язнення. До речі, від туберкульозу у Запоріжжі його таки вилікували.
Этого я бы не смог сделать в Донецке, потому что там почти нет медицинского обслуживания и лекарств. А те лекарства, что есть, очень дорогие.
21-річний мешканець Донецької області вступив до лав бандформувань ще у 2014 році. У лавах бандформувань він приймав активну участь у протистоянні силам АТО під Дебальцево, а також у других гарячих точках тимчасово окупованих територій.